В Україні понад 42 мільйони гектарів сільськогосподарських земель. Вони є власністю понад 12 мільйонів осіб. Програма «Моя земля, моя власність» про права та обов'язки тих, кому належить українська земля. Що дає акт права на землю і що можна зробити, маючи такий документ на руках? Як не помилитися, здаючи землю в оренду, не стати ошуканим шахраями? Як найліпше розпорядитися своєю ділянкою землі з максимальним зиском для неї і для себе? В подіях 17-го року минулого століття земельне питання відігравало ключову роль. Обіцянками дати землю селянам, тобто власність людям, які на ній працюють, користувалися більшість тих, хто намагався прийти до влади. Більшовики одразу зрозуміли, з власниками землі їхню державу не збудувати. Заможній та середній клас вислали до Сибіру або ліквідували фізично. У 1917 році обірвалася традиція українського землевласництва. Якщо 100 років тому земля була найбільшою мрією і цінністю для селянина, то нинішні власники не завжди знають, що ж робити з тією землею.
Сучасний землевласник на селі, він характеризується як молодий порівняно з іноземними землевласниками. Зрозуміло, що в сучасних умовах встановлення земельного законодавства йому важко орієнтуватись, тому якраз і запроваджено цикл програм, які дозволять землевласнику бути обізнаним в сучасних умовах і дозволять йому стати ефективним землевласником і зрозуміти, що бути на сьогоднішній день землевласником – це перевага, щоб він міг отримувати від цього переваги, прибутки у своїй діяльності.
Сергій Кубах керує проєктом «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». У 2004 році цей проєкт було започатковано Держкомземом спільно із Світовим банком. Одне з найважливіших і найскладніших завдань – створення системи кадастру, яка гарантуватиме, що на вашу ділянку не видадуть один або кілька державних актів або не зменшить її на користь сусіда. На сьогодні державні акти на землю сільськогосподарського призначення мають понад 6,5 мільйонів осіб, і цей процес фактично завершено. Понад 500 тисяч актів взамін сертифікатів видано в рамках проєкту. Саме державний акт – це той документ, що офіційно засвідчує право вашої власності на землю. Отримавши його, ви вправі вирішувати, як розпорядитися своєю землею.
Село Коробівка колись з радянських часів одне з найпотужніших агропідприємств. Мало статус дослідницького. Статки сягали мільйонів. Земельні паї люди отримали у 2003-му. Земля у селян Коробівки не найкраща, здебільшого піщані та супіщані ґрунти. Важка з точки зору якості земля його не цікавила, і людська власність з року в рік почала заростати бур'яном. Анатолій Коломієць пропрацював в господарстві трактористом. Каже, душа боліла, коли таке бачив. Однак, як аграрій з досвідом зрозумів, що люди такі важкі ґрунти одноосібно потягнуть не можуть.
Ніхто нічого не предлагав, ніхто нікуди, воно так і стояло. Ну, видно, 25 років на тракторі проробив, і по тих полях тепер бур'яни росли, то воно як.
618 пайщиків селян стали заручниками своєї землі. При цьому з кожним роком суми грошей, які слід було вкласти для відновлення землі, все зростали і зростали. У 2008 році люди спочатку навіть не повірили, що на їх землю звернув увагу реальний інвестор. Володимир Лук'янець має фахову агрономічну освіту. Нині керує підприємством системи Держрезерву «Златодар». Саме за його ініціативи воно стало інвестором і у господарстві, що розташовано на землях селян Коробівки.
Ви були в одному з наших господарств 2 роки, в якому не платили ні податків, ні оброблялася земля. Люди не отримували нічого за земельні паї. Ні вироблялась продукція, а з любої виробленої продукції платяться податки. Тому те, що ми розпочали цю роботу, звичайно, це вигідно державі і особливо населенню сільському.
Рішення про здачу в оренду земель підприємству «Златодар» приймали селяни на сходці. Спочатку до нового інвестора поставилися обережно.
Люди, будемо так казати, на даний момент зараз з острахом до всього вже на все дивляться. І в деякій мірі теж вони були, ну, на такому роздоріжжі. Але ж питання в тому, що лучше хоч хто, чим ніхто, то і віддали ці землі.
Всю землю, а це більше тисячі гектарів, сівозміну одразу ввести було неможливо. Договори укладалися восени. Було згаяно час, та й бур'ян слід було виводити гербіцидами. Однак розрахунки за земельні паї провели в тому ж році. Причому люди самі обирали, яка форма оплати їм необхідна.
Выплачиваем паи мы, начиная, как бы договор подписали, и люди могут выбирать свои паи прямо после подписания договора. То есть у нас нету такого, что там после уборки урожая, во время всего периода года мы даем кому там помощь с трактором выорать там землю, там, посевной материал, Там кормосмесь даем, как бы людям помогаем, чтобы скот держать.
Маючи на руках акт на землю, селяни довгі роки відчували себе власниками хіба що папірця, який затверджував це. Тепер їх власність ефективно використовується і самим власникам приносить прибуток. Важливо не просто мати землю, а використовувати її собі в прибуток.
Я думаю, що да, як все-таки люди отримали зерно, борошно, гроші, то дійсно, що люди, я так думаю, що люди думають, що вони правильно вирішили, що земля знаходиться зараз, ну, нормального господаря.
Більшість орендарів пропонують до підписання типовий договір. Селянин має його уважно прочитати і, за словами Олександра Краснолуцького, може і має право внести свої зауваження або пропозиції.
32 тисячі 87 гривень, відповідно. І відповідно там буде 3 і ще там.
За згодою орендаря ці пункти обов'язково мають бути включені в договір. Одним із головних питань – термін. Слід мати на увазі, коли приходить серйозний інвестор, то пропонує більш довгий термін оренди, тобто, щоб найменше завершити агротехнічний цикл. Селяни до великих термінів ставляться часто з острахом, отже намагаються заключити угоду на менший термін.
Що стосується терміну договорів оренди землі, то він, звичайно, визначається між орендарем і орендодавцем. Тобто громадянин, який буде здавати земельну частку паю в оренду чи земельну ділянку, він сам повинен визначити спільно з тим, хто буде її брати, на скільки років він буде здавати. Найкраще це зрозуміло, що брати, здавати в оренду земельну ділянку, це як передбачено законом України про оренду земель, на термін ротації основної культури в сівозміні. Тобто для різних регіонів це може бути від 5 до 10 років. Це саме оптимальний час, на який потрібно здавати земельну ділянку в оренду земель сільськогосподарського призначення.
Щоб запобігти непорозумінням, що ви отримаєте за користування своєю землею, гроші чи щось інше, у договорі треба чітко записати форму оплати за оренду ділянки.
Тут орендодавець повинен, оскільки він є власником земельної ділянки, він повинен контролювати і захищати свої права, і він повинен в договорі прописувати, якою саме формою оплати повинен здійснювати з ним розрахунок орендар. Чи це повинна бути натуральна оплата зерном, іншими сільгоспродукцією, чи це повинні бути відробіткові послуги, тобто там виорати йому землю, ще якісь надати послуги, чи це повинна бути грошова сума.
Іншими словами, ціна на земельну частку щороку збільшується відповідно до рівня інфляції. На скільки відсотків інформацію нададуть в регіональних управліннях Держкомзему.
Бажано завіряти нотаріально цю угоду, щоб, як ви правильно сказали, цей договір носив юридичну силу. Але все-таки договори, вони також підлягають обов'язковій державній реєстрації, тому реєстратор фактично посвідчує правильність цього договору.
Зверніть увагу, в договорі оренди має бути зазначено: перше – термін оренди, друге – розмір, форма і строки орендної плати, третє – умови розірвання договору. Орендодавець має право обговорювати окремі умови з орендарем і за згодою сторін вони мають бути внесені в договір. Бажано нотаріально засвідчити договір.
Додаткова інформація на сайті zemreforma.info. Щонеділі о 8.40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера-Радіо» та Першому каналі Українського радіо дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність». В наступній програмі головна тема – умови оренди землі, її реальна вартість, від чого залежить сума орендної плати. Про все це на реальних прикладах і порадах фахівців.